Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Сьогоднішня наша тема – це артиклі, як запам'ятати німецькі артиклі. І так, перше питання, з якого почнемо, то є, чому німецькі артиклі такі важливі? В німецькій мові всі іменники, вони мають рід, і від нього залежить не тільки артиклі, а й закінчення слів у реченні. Німецькі артиклі, вони важливі з декількох причин. Вони не просто як додаток до іменника, так? А вони справжній носій граматичної інформації. І ось чому. Перше, вони вказують на рід іменника. В німецькій мові є три роди. Три роди. Der, то є чоловічий рід, маскулін, die – жіночий рід, фемінінум, і das – середній рід, нойтрум. Е, і зараз приведу вам приклади по кожному із цих родів. Наприклад, der – чоловічий рід, так? Der Tisch – стіл, der Hund – собака, der Tag – день. Далі переходимо до жіночого роду. А, die Blume – квітка, колись ми вже з вами це слово розглядали. Далі die Katze – кішка, die Uhr – годинник. Правильно, Uhr, не ухар, die Uhr, то есть годинник. Далі наступний, то есть середній рід, Neutrum. І приклади, е, приклади слів. Das Haus – будинок, das Kind – дитина, das Auto – авто, звикле авто. Так? Е, тут ми вже розібрались, і тут ви вже розумієте, що без артикля дуже складно зрозуміти, до якого роду належать слова. Так? Але ви вже знаєте, що якщо це der Tisch, то це є стіл, це чоловічий рід, тому що артикль der. Якщо ви бачите слово die Lampe, то є лампа, то є жіночий рід, бо артикль die. І das Buch, то є книга, і це є середній рід, бо артикль das. Зараз розглянемо наступне, чому, чому німецькі артиклі важливі. Так? Німецька мова, вона має такі чотири відмінки. Про ці відмінки ми з вами будемо вчити пізніше. Так? І ці артиклі, вони дуже часто змінюються залежно від цих відмінків. Наприклад, є такі відмінки, як називний, то есть номінатив, так, der Mann, то есть називний, родовий, то есть генітив, des Mannes, або, наприклад, давальний, датів, dem Mann, і знахідний акузатив, то есть den Mann. І артикль, він завжди нам показує роль цього слова в реченні, тому якби артикль – це такий ключ до розуміння структури фрази. Але це теж це є така дуже-дуже велика табличка всіх цих чотирьох відмінків. А, і це все ми з вами пізніше розглянемо. Кожний відмінок буде в окремому відео, бо це не є так просто. Далі, наступне чому? Так, наступне чому так важливі ці німецькі відмінки?
Вони нам допомагають відрізнити слова. В німецькій мові є дуже багато слів, таких як, наприклад, якщо ви не, якщо ви не знаєте, не бачите цього артикля, то ви не завжди зрозумієте, так, з контексту цього речення можна зрозуміти, або з контексту цього, наприклад, тексту можна зрозуміти, що це є за слово, але часами ні. Тому ми з вами зараз розглянемо на прикладі такого слова, як Band, так? Е, і ми з вами розглянемо, як артикль змінює значення цього слова. Наприклад, die Band, так, жіночий рід, то есть музичний гурт, гурт, die Band. Das Band, то есть стрічка, середній рід, das Band, то есть стрічка, звикла стрічка. І der Band, то есть том книги, наприклад, том перший, том другий, так? І це є чоловічий рід, der Band. Тому ви вже зрозуміли, що без артикля не завжди можна зрозуміти, про що йдеться, наприклад, в цьому реченні. Ну і таке дуже важливе, дуже часто питають, а як запам'ятати ці артиклі, так? Ну і такі два, ну можна так сказати, два лайфхаки, але всі знають ці лайфхаки, але це два найпростіших і найефективніших. Перший лайфхак. Вчіть слова разом з артиклем. Якщо ви вчите слово стіл, наприклад, Tisch, завжди вчіть його der Tisch, вчіть разом з артиклем. Так само, як die Blume, квітка, das Haus, будинок, вчіть відразу з артиклем, це набагато простіше. Лайфхак номер два. Запам'ятовуйте групи слів за закінченням. Наприклад, слова, які закінчуються на heit, keit, ung. Це завжди жіночий рід die. Наприклад, die Freiheit – свобода, так? Є закінчення heit. Або наступне слово die Möglichkeit, так? Це можливість. Теж зверніть увагу на закінчення heit. Або, наприклад, die Rechnung. Це є рахунок, звиклий рахунок, який ви можете попросити, наприклад, в ресторані, якщо ви так, або рахунок, якщо ви за, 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 замовляєте меблі. Закінчення ung, і це є вказник на те, що, на те, що це є жіночий рід die Rechnung. Далі розглянемо наступні закінчення. Так? Слова, які закінчуються на hen, lein. Це завжди середній рід, тобто das, артикль das. Наприклад, das Mädchen, то есть дівчинка. Das Fräulein, то есть панянка. Fräulein, Frau, die Frau. Це просто жінка, пані, так? А das Fräulein, то есть панянка. Наступні такі а, чоловічі професії і пори дня. Тут ви можете запам'ятати, що чоловічі професії і пори дня, вони завжди є чоловічого роду і завжди мають артикль der. Наприклад, der Lehrer – вчитель, der Morgen – ранок, або der Tag – день. Так? Тобто це завжди чоловічий рід і завжди артикль der.
Отже, як ви вже зрозуміли по нашому цьому відео, без артикля і як без карти в, німець, в німецькому реченні неможливо. І часами просто незрозуміло, про що йдеться мова. Тому збережіть це відео, щоб не загубити, і повторюйте. Bis zum nächsten Mal.